Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю новий влог. А, мій стан мого голоса був не дуже робочий, трішечки сів мій голос, не могла нічого знімати, нічого показувати, трішки мовчала. Але працювала. Працювала небагато, готових робіт в мене ще немає, але є багато розпочатих. Чого я вам в кадрі показую ось таку корзинку з маленькими моточками? Тому що мені захотілося пов'язати іграшки по ем ка від Жені. Женечка, тобі великий привіт! Я знаю, що ти дивишся мої відео. Я дуже чекаю на нових героїв, а сама продовжую працювати над твоїми героями, які вже є в колекції. Зараз у мене наразі це зайчики і михасики. Михасиків я в'яжу ось таким ось темно-коричневим, це Alize Cotton Gold. Номер, номер у мене чотириста дев'яносто третій. А сіренького зайчика, сіреньких зайчиків я в'яжу із Alize Cotton Gold двохсотого номера. Ось такі у мене є невеличкі просування. Ще розпочала гриву на лева. Дуже сподіваюся, його ще встигну зв'язати. І це, це все вчора зробила за вечір. Ще трішечки просунула невеличкий свій недов'язик, знайшла тільце було, вив'язала голову, не знаю ще, в кого я оформлю таку іграшку, можливо, у собачку, чогось мені собачку хочеться такий пісочний колір. Там подивимося. Ось такі ось мої просування за вчорашній день, а, точніше, за вчорашній вечір, тому що вдень взагалі нічого не робила, не було ні натхнення, ні бажання. Ось за а, весь день зв'язала тільки половинку сердечка. І все, і більше нічого не хотілося. А ввечері, як завжди, на мене нападає натхнення і мені хочеться працювати. Зараз трішечки я все, все підсуну і покажу вам ще один процес, який я в'язала трішечки раніше. Це я розпочала, здається, позав-, позавчора. А, приймаю знову участь у марафонах. Я дуже цьому зраділа. Дуже давно не було таких цікавих марафонів, а зараз він ще й український. Всі українські майстрині в цьому марафоні. Навіть є один а, майстер, а, хлопець. У нього дуже цікаві і необичні іграшки. Одна із них це птаха. Трішечки запуталася, розпутувала, розпутувала, не виходить. Ось такі ось лапки є. Ось тут є дзьобик і дві щічки, скрутила, щоб ніде не посіяти. І два патріотичних крила. Це був перший етап у вив'язуванні птаха синички. Патріотична птаха-синичка. Я зв'язала перший етап, здала, прийняли і видали мені другий етап. І я вже розпочала і другий етап. Птах буде не маленький, птах буде доволі великий. Я вже вставила очі, вив'язала майже ціле тіло. Подивіться, яка краса з переходами, як гарно все продумано. Я взагалі в захваті. Я не очікувала, що буде, по-перше, така велика пташка, а по-друге, я не очікувала, що вона буде така цікава. Дивіться, жакардом вив'язане, мені дуже подобається. В'язала з великим задоволенням. Ось такий ось птах у мене зараз у процесі. Його планую найближчим часом закінчити, тому що мені хочеться приступати до наступних іграшок. А щоб до наступних іграшок мені приступити, потрібно ці закінчити. Тому буду зараз закінчувати цього птаха і буду очікувати на наступних героїв. Сову, мабуть, я буду пропускати, щось в мене на сову нема натхнення, нема бажання її робити. А ось наступні іграшки, які будуть у марафоні, хочеться ще деякі зв'язати. Тому я сьогодні займаюся маленькою колекцією від Жені. Хочеться вив'язати свої маленькі моточки, яких в мене назбиралося дуже багато. Тому буду в'язати сьогодні Женіни іграшки і закінчувати цю пташку. Будуть якісь просування, я під'єднаюсь, вам покажу. Щось стою на одному місці. Поробила невеличкі запчастини на своїх маляток і все, на цьому все закінчилося. Ще одному вушка потрібні і мордочки. І буду оформлювати зайчат і михасики, вони будуть готові. Мені сьогодні доня принесла для натхнення ось такий букетик гарненький. Нарізала у бабусі на подвір'ї.
Сьогодні у нас уже субота. Сонечко сьогодні яскраве, обіцяє бути гарна погода. Зараз збираємося з дітками йти на вулицю, на а, прогулянку, а вже пізніше буду сідати, в'язати, оформлювати іграшки. Ще приготувала собі моточок зелененького котонголда і жовтенького. Це в мене буде левчик і е, жабенятка. Не знаю, чи по одній іграшці буду робити, чи по декілька, але дуже хочеться. Ось така в мене є ще заготовочка на лева, вже її зв'язала. І такий, мабуть, буде з цього, буде, мабуть, собачка. Щось мені бачиться тут собачка і все. Подивимося, поки ще не оформлювала, поки тільки такі в мене процеси. До синиці ще не приступала, вчора рано лягла відпочивати, тому сьогодні планую ще попрацювати, щоб хоча б цих маляток зібрати. А ще в мене мама просить зв'язати їй жабку, щоб вона подивилася, яка вона буде цікава по ем ка від Марусі Прокопенка. Надихає мене, надихає, умовляє, умовляє, треба таки сісти і зв'язати. Хочеться мені самій, хочеться, як дивишся на її відео, надихаєшся і думаєш, що і собі таких треба жабок нав'язати. Тим паче, в мене у наявності немає лягушок. Я всі свої лягушки попродала, а вони а, користуються попитом. Тому я, можливо, ще запланую собі зв'язати хоча б одну лягушечку. Я пішла далі працювати, пізніше покажу результат. Сьогодні вже сімнадцяте листопада. Не знімала чотири дні. В'язала, в'язала мало, хворіла, голоса взагалі не було, і нав'язала цілу корзинку малят. В кадрі ви бачите мою пташку, вона як була з марафона розпочата, так вона на такому ж етапі і залишилася. Не було часу її просувати, не було натхнення на неї, але у марафонах я таки участь приймаю. Які іграшки я буду далі в'язати у марафоні, ви вже побачите у наступних відео. І готову пташку також побачите в наступному відео. А сьогодні хочу вам показати цілу корзинку маляток. Яких маляток мені вдалося зв'язати, я зараз вам розкажу, покажу. А, був у мене у недов'язах ось такий ось цуцик. Я буду, мабуть, їх виставляти отак, щоб вони стояли в кадрі. Це було у мене лише зв'язано тіло, я навіть не знаю, по якій схемі я його в'язала. А ручки, тіло і все. Вив'язала голову, мордочку, вушки і оформила у вигляді собачки.
Мій цуцик падав, вирішила показати так. Ось такий ось результат. Собачкою я задоволена, тіло лежало і нарешті використала у готову іграшку. Довго в мене це тільце лежало, і результат дуже гарний вийшов. Мені подобається, обов'язково буду в'язати таких цуциків іще. Вони простенькі, лег-, легкенькі, і будуть вони продаватися на ярмарочному столі. Також я ще оформила і зібрала по ем ка від Жені левчика. Ось такий у мене лев вийшов по ем ка, де багато можна зв'язати іграшок. Женечка, мені дуже подобається твоя серія. Чекаю продовження, чекаю ще єнотика, чекаю ще оленятка. Дуже хочеться їх пов'язати. А тепер в мене є у колекції ще лев. Йому все пришила, оформила. Носик, грива, все як положено. А ще є зайченята. Зайченята є у синенькому вбранні, витерок йому ковтинку зробила. І є в мене ще зайка у помаранчевому вбранні. Повив'язувала їм хвостики. Все я в'язую, нічого я не пришиваю, окрім вушок на цих зайчат. У левика ще мордочка, вушка і гриви пришивалися. Хвост вив'язувала, а на цих іграшках все вив'язувала, вив'язувала у процесі створення іграшки. Також у мене поповнилася колекція ще на жабеняток. У мене, я вже розказувала, мої жабенятка всі продані. У мене у наявності нема, здається, ні одної жабки нема, вже всі попродала. Жабку, яку я хотіла зв'язати для мами, що мама просить по ем ка від Марусі Прокопенка, так і не зв'язала. Навіть не приступала до неї, але обов'язково буду вив'язувати, тому що мені вони самі дуже-дуже подобаються. Ця така хитренька у рожевому вбранні. І трішечки повив'язувала свої маленькі моточки, і трішечки і е, яскраві іграшки поробила. Зараз ще підбила свою підписницю пов'язати жабок. Надійка, тобі великий-великий привіт. В'яжи. Жабенята дуже цікаві, дуже гарні, і вони користуються попитом. Ми будемо з нею продовжувати в'язати разом іграшки, будемо про результати свої показувати у наступному відео. Тому підписуйтесь, не забувайте про лайки, коментарі і вподобайки, і буде дуже багато чого цікавого на моєму каналі. Також ще хочу вам показати ось такого Михасика. Михасик у зелененькій ковтинці.
І є в нього ще друг, ось такий у червоній кофтинці. У них також є маленькі такі хвостики, вив'язувала. Тут вушка і мордочки пришивалися, все решта знову я вв'язувала. У мене тепер моя корзиночка поповнилася на ось таку цікавеньку компанію. Хотіла зайчат пов'язати ще трішечки побільше, тим паче у мене є невеличкі моточки, але щось здоров'я підвело. Не е, осилила свої амбіційні плани, не доробила те, що хотіла, але, в принципі, я задоволена. В'язала помалу, але результат є. Далі я приймаю участь у марафоні. Я про марафони не забула, як і планувала, буду далі в'язати іграшки з двох марафонів. Ще один онлайн у мене є по плану, це з гномиком. І буду продовжувати свою роботу. У мене назбиралося ще трішечки недов'язів, хочеться ще пов'язати недов'язи, оформити їх в готові іграшки, щоб звільнити свої контейнери. У мене є невелика кількість контейнерів, і кожний процес я складаю саме в контейнери. Треба їх трішечки спорожнити, тому що вже дуже багато іграшок, які вже треба давним-давно закінчити. Ці малята по ем ка від Жені і один недов'язик у вигляді собачки – це не всі іграшки, які я створювала на протязі цього періоду, поки я хворіла. Також мені ще вдалося пов'язати трішечки патріотичних сердечок. Небагато, вже десять штучок мене забрали, і ось іще п'ять я поповнила свої запаси. Нагадаю, що це я в'яжу для волонтерів, які віддають сердечки нашим захисникам. Всі свої вже карабінчики використала, в мене залишилося рівно ось три штучки висить. Три ось такі карабіни. Я знайшла дівчину, у якої є в її наявності такі карабінчики. Дуже сподіваюся, що сьогодні-завтра мені вдасться їх замовити в неї і отримати найближчим часом, тому що в нас зараз дуже, дуже повільно працюють усі пошти, світла немає, інтернету у людей немає, тому важкувато, важкувато, але ми працюємо. Ми не збавляємо темпи, ми працюємо, не опускаючи рук, і е, чекаємо нашу перемогу.
Хто сидить без роботи, хто не працює, бистренько, швиденько беремо гачки в руки і починаємо працювати. Не потрібно е, опускати руки, треба працювати і якомога більше працювати, щоб менше дивитися новини, менше думати і приймати все до, близько до серця, а працювати і ще раз працювати. Робота відволікає. Бажаю вам всім, дівчата, мирного неба, міцного здоров'я вам і вашим близьким, щоб ви не хворіли, щоб хандра і поганий настрій обходили вас завжди стороною. І бажаю нам скорішої перемоги. До дуже скорої зустрічі. Бувайте!